Так, друзі, всім привіт! Ми починаємо нашу історію з такого міста. Місця. Нова Пост. Саме так називається, значить, відділення нової пошти в Польщі, в інших містах Європи. А ми зараз в місті Ряшові, або поляки називають його Жешув. От, іди сюди. Е, значить, е, нагадаю для тих, хто не знає, значить, е, Жешув, Ряшів — це було одне з крайніх місць червоної, міст Червоної Русі. Близько тисячу років. Е, Данило Галицький, його син, син, онук Лев, значить, вони, значить, володарювали цими містами, аж поки Казимир Великий, цей, як поляки називають його, відновитель, не прибрав ці міста після того, як на Русі стався, сталася криза. Дуже так почистили. Ну, давайте подивимось на це місто. Воно має близько тисячі років, але історичної забудови тут не так багато. За часів П Р Л, Польської Республіки Людової, або ми кажемо Польська Народна Республіка, значить, зробили на таку радянську манеру широкі проспекти, такі типові такі сталінки, сталінські забудови. Ну і трохи зараз з'являється сучасної архітектури. От, наприклад, оцей пішохідний мостик. Зараз ми на нього подивимось. Ось такий оригінальний пішохідний мостик. Зробили, значить, тут таку виставку, фото е, з історії Жешова-Ряшова. Значить, все це вам читати не буду по-польськи. Ну, хіба що можу додати вам е, цікавий такий факт, що коли була оголошена Західноукраїнська Народна Республіка, деякі військові частини, там, де було багато українців, теж приєдналися до цього руху, але їх було не так багато. Он дуже цікавий такий от пам'ятник такого радянського стилю. Робітник і робітниця. А з, з іншого боку е, солдати, воїни, які за червону там силу, за пролетаріїв там е, цей, сражалися. Ну, мені нагадує дві статуї на метро Героїв, на метро Дніпро в Києві, теж там. Робітник, робітник чи робітниця тримає сонце і щось там ще, хтось з них щось е, тримає. А ми зараз тут недалеко від вокзалу е, пройдемо на центральну площу, на площу Ринок. Так, ось е, пам'ятник Одних з таких улюблених епох поляків, Друга Річ Посполита, яка була від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тут написано історія, якийсь символ, символ цноти, ну, цнота, в принципі, українське слово теж таке є. Символ цноти, якийсь, да, якийсь герой такий був. Від чиїх рук він впав в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, або поляки воювали з У Н Р, пішли туди, або з, або з совєтами. Можливо, з совєтами, бо був дуже такий, дуже була така цікава польська радянська війна. Ну і зараз ми йдемо на ринок, на центральну їхню площу і подивимось щось ще цікаве. Вон там хмарочоси ще є такі. Так, ось такий ринок. Як на мене, трохи він такий, ну, нецікавий порівняно з іншими великими містами е, в Польщі. Типові камініці, значить, які оточують, мало зелені. Ну, в принципі, все це як в Польщі. Ну, і зробили, да, ось такі от забігайлівки. Там, до речі, таблички. Значить, ось міста побратимі, побратими а, Ряшева. Український Львів, канадський Буффало, Клагенфюрт, не знаю це, Білефелд, теж не знаю, Кошице в Словаччині, Рашмар, е, Британія, Фагенханг, Китай, чи щось таке, Трускавець український. Далі, що ми маємо? Да, багато. Івано-Франківськ, е, Нірігіахаза, це, ну, типово якісь угорські, Сату-Маре, румунські, Чер... Чернігів, теж, теж українські, Спліт, Хорватія, Сахіон, Гані, Га, Генішвіл, Івано-Франківськ. О, ось такі от е, цікаві міста. О, Стефан, дивись, який мотоцикл. Чоппер. Модель Чоппер, да. Ділочка така. Цікаво, що це його поставили.
Рамштайн.
Його, його про, про, продають двісті двадцять тисяч П Л Н. Це значить на українські е, два мільйона двісті тисяч гривень.
Ну да, такий культовий. Поставили його на продаж. Значить, ось пам'ятник, типовий для Польщі пам'ятник Костюшки, який очолив повстання, коли Польщі не було, поляки були, Польщі як держави не було. Ось е, е, типова така от криниця, яка має бути на кожному ринку. Ну і коротко давайте ще скажемо про Ряшів, про Жешув. Значить, е, зараз це дуже велике індустріальне місце, місто Рацлавіце, да, Тадеуш Костюшко. А, значить, дуже велике індустріальне місто, в якому є декілька великих виробництв, наприклад, побутову техніку Зелмер виробляють в Україні, вона, ну, не сильно відома, в Європі. Ну, в принципі, весь асортимент побутової техніки. Значить, аеропорт є, є база НАТО як логістичний центр, туди приходить вся допомога України. Я не видаю жодної таємниці, про це написано навіть у Вікіпедії. Ну і безліч-безліч заводів, фабрик, тому, тому і, в принципі, інфраструктура, проспекти, про які я казав, їх тут багато, історичної забудови тут мало, але ми зараз ще обійдемо. Давно хотів показати європейських бомжів-бродяг. Це не, не стіснявся я по, по їх, щоб вони в кадри, але є такі люди, які вважають це е, чимось нормальним. В маленьких містах так і не побачиш, але великі міста вони стікаються. Так, а ось е, такий цікавий пам'ятник. Пам'ятник е, є, значить, жертвам фашистів. Аж в сорок четвертому році, значить, Жешовський концтабір був зруйнований. І, значить, це пам'ятник або євреям, або людям, які їх укривали. І ось такий от такий типаж, ну, мені напам'ят-, напам'ят-, е, нагадує якусь таку тінь, таку незрозумілу, як людина ховається. Ідемо з вами далі. Вибачаю, що перескакую з кадра на кадр, от типова ки- київська гостінка. Тобто тут намішано ще такого порядку е, не наве. Поруч з таким ось хмарочосом. Опа! <laughs> Гостінка з незрозумілими вон тарілками. І що там люди живуть. Воно якесь кривеньке, хроменьке, але ще існує.
Такий типовий палац. Я не знаю, як це епоха Ренесанс. Дуже красивий. Це, походу, ні, не храм. Це якийсь палац. Ми до нього підійдемо, а зараз поки що в інший бік. Так, зрозуміло. Це уряд міста. Уряд міста. Ось так красиво виглядає. Маємо на вулиці Тадеуша Костюшки ось такі пам'ятки. Це вони не просто так вигадані. Це, значить, взята по аналогії з Кракова. Е, значить, коротке, коротенько перенесемося на історію Кракова. Там, значить, е, царський палац захопили, значить, австро-угорська влада. І коли вже трохи Австрія почала слабіти, е, і національні рухи скрізь стали підніматися, то, значить, поляки сказали: слухайте, ну як це може бути якась військова казарма в домі, де поховані наші королі, наші святині національні? Давайте ми у вас викупимо. Ну, вони там загнули якусь ціну таку божевільну, цей австро-угорська влада. Але з усього світу поляки, навіть ті, які були в діаспорі, збирали гроші і викупили, викупили цю святиню, і от по аналогії зробили отут і таке ж, таке ж в Жешові, але вже більш воно сучасне, може років двадцять, значить, збирали ці різні фірми, бюро, от всякі, всякі фірми збирали гроші на відновлення цієї вулиці, на відновлення центра міста. Ось є така цікава інсталяція, як ця вулиця виглядала раніше. Брук Галіційський, а це є Галичина. Була, Жешув був частиною Галичини. Значить, балки дерев'яні, сімнадцяте-дев'ятнадцяте сторіччя. І якась фашина. Фашина просто накидані, як це подивитися? Накидані якісь такі от, просто, щоб, щоб бруду не було. І частиною тут залишилося, або воно згоріло. А, ні, я думаю, що воно висохло. Ось така тут була вулиця, така інсталяція. Куди ведуть всі дороги? Давайте подивимось, тут написано. Типовий такий католицький костел. Я не знаю, на честь Марія в костелі. Це така у них типова е, ікона. І от написано Ego sum via et veritas et vita. Его. Марія перекладає его. Я дорога, я путь, і істина, і життя. Ось дорога. Ego sum. О, причастя.
Ego sum via et veritas et vita. Его, я, єсть, via, е, дорога, et істина, veritas і життя. Ну, це цитата Ісуса Христа з Євангелія від е, Іоанна. Ось, а ми йдемо поки що іншою дорогою. Так, може, закінчуємо нашу прогулку по Ряшові і обов'язково хочеться згадати про зв'язок Ряшова з Україною. Значить, про логістичний центр НАТО, звідки йде допомога військова в Україну, я вже згадав. Значить, в двадцять другому році Володимир Зеленський нагородив місто Ряшів, е, значить, званням е, місто-рятівник. Здається, є п'ять міст-рятівників, і одне з них це Ряшів. Друге Перемишль, а інше, здається, це вже в інших містах Європи. Ось, є почесне консульство тут. Ну, ось, мабуть, і все. Ось, ось така вам коротка екскурсія по Ряшову. Сподіваюсь, було щось цікаве, новеньке. Зараз діти тут будуть купатися. Ну, до зустрічі в наступних відео.